На Одещині в селі Роксолани водій БМВ не впорався з кермуванням, вилетів на узбіччя і вбив двох людей на придорожньому базарі. Ще двоє потерпілих у лікарні у важкому стані. Шпиталізували й водія легковика. Біля його палати поставили конвой. Суд вирішив тримати порушника під вартою.
Вижила, бо пощастило, каже власниця магазину. Незнайомий чоловік, що зупинився купити молока під час аварії, встиг заштовхнути її всередину контейнера. Жінка відбулася переляком та синцями.
Удар пришелся по магазину, и меня бросили в магазин. А дальше, что было на улице, я ничего не знаю. Не видела. В принципе, я просто вот здесь. Все, что летело, это летело все здесь. На меня все билось. Кошмарно, страшно.
Когда ее первый раз раскрутило, я это видел. Вот оттолкнул женщину, а вторым кругом уже, наверное, меня ударило, потому что я не помню уже ничего. И очень хочется поблагодарить Овидиопольскую всю районную больницу, что мы остались сегодня живы.
Її рятівник, 63-річний чоловік, зараз в реанімації у тяжкому стані. Ще одна старенька жінка, вона також стояла за прилавком у вкрай важкому. Лікарі роблять усе можливе для їхнього порятунку.
Там политравма, там закрытая бабушке, закрытая черепно-мозговая травма, ушиб грудной клетки, тупая травма грудной клетки, живота, перелом бедра. У мужчины немножко полегче, у него перелом просто бедра.
Машина вбивця вилетіла з-за рогу, потім вискочила на узбіччя, на шаленій швидкості вдарилася у припарковане біля прилавків «Пежо» і відлетіла на один з прилавків. Удар був такої сили, що прилавок придорожнього базару зім'явся як паперовий, а важкий металевий контейнер зсунувся з місця аж на півметра. Одна з продавчинь загинула на місці, друга померла в лікарні.
Ну, <laughs> конечно, страх и ужас. Ну. Пьянка до добра не доводит. Ну. Извините, ну как можно было так ехать на такой скорости, чтобы так вписаться? Ну?
З якою швидкістю рухалося авто і чи був водій нетверезий, встановить слідство. Свідки пригоди кажуть, був дуже схожий на п'яного або одурманеного зіллям.
Только суд может определить, то есть признать его, был он пьяный или нет. Но он отказался от прохождения медицинского освидетельствования, на что он имеет полное право. В отношении него составлен на месте происшествия административный протокол по статье 130, то есть керування в нетрезвому стані.
Суд обрав водію запобіжний захід тримання під вартою. З переламами ребер та забиттями нині він у тій самій лікарні, де й його жертви. Палату охороняє конвой. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одещина, СПЕЦКОР 2+2.